Вітаю вас, діти! Сьогодні геометричні фігури. А ще цифра 4. Ось вона завітала до нас в гості. Їй потрібна допомога збудувати будинок. Чотири цеглини мають форму прямокутника. Якщо їх з'єднати разом, вийде один великий прямокутник. Геометрична фігура трикутник має три кути. 1, 2, 3. Трикутник. У прямокутника чотири кути. 1, 2, 3, 4. Прямокутник. Цеглин 4, цифра 4. А тепер завдання. Порахуйте кожну цеглину. Наступне завдання. Цифра 4 збудувала собі ще 4 будинки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Ви молодці, добре працюєте. Продовжуємо. А тепер зробіть фішки. Напишіть цифри та позначки від 1 до 4. А потім потрібно знайти відповідну до номеру будинку цифру та фішки. Якщо будинок під номером 2, цифра 2, 2 трикутника, 2 хрестика та 2 кружечки. Такі прості завдання дитина може виконати самостійно. Та навіть пограти разом зі своїми батьками. Ану, хто перший? Ну що, сподобалось навчатись і граючи? Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі наступного разу!